Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Зброя. Це правда.
Марафон «Єдині новини» підхоплює ICTV.
Тільки перевірена інформація.
Переконливі факти.
Як це було? Дивимось далі.
Єдині новини в центрі подій.
Час новин для вас працюють журналісти «Фактів ICTV» та Вікон СТБ. Мої вітання. Двоє загиблих та щонайменше п'ятеро поранених. Росіяни від самісінького ранку нещадно б'ють дронами по Херсонщині. О 8-й годині ворог запустив ударний безпілотник по Антонівці. Внаслідок скидання вибухівки 52-річний чоловік загинув на місці. Ще одне життя російська армія забрала сьогодні в Благовіщенському. Близько 10-ї години окупанти вдарили по житловому будинку і вбили 23-річного місцевого жителя. Уже тричі під обстрілом сьогодні був і Херсон. Внаслідок атак дронами вибухові травми, контузії та уламкові поранення дістали троє чоловіків. Ще один цивільний поранений дроном у Кіндійці. А в Бериславі жінка підірвалася на російській протипіхотній міні «Пелюстка». Наразі всім постраждалим надають медичну допомогу. Троє медпрацівників постраждали в Куп'янську на Харківщині внаслідок атаки ворожої FPV-дрона. Вибухівку з безпілотника росіяни скинули поруч із автівкою екстреної медичної допомоги. Водія швидкої з вибуховими травмами госпіталізували до лікарні. У 26-річної лікарки та 41-річної парамедикині гостра реакція на стрес. Вибухом пошкоджена ще й цивільна автівка. Одна людина загинула, четверо поранені за минулу добу внаслідок російських обстрілів Покровська та Костянтинівки на Донеччині. Як повідомляє обласна поліція, у Покровську росіяни поцілили дроном у цивільне авто, вбили жінку та поранили двох людей. У місті досі залишається близько 7 тисяч жителів. Місцева влада вже евакуювала всіх дітей. Учора в Покровську закрили останнє відділення Укрпошти. В ефірі телемарафону розповів начальник Донецької ОВА Вадим Філашкін.
Буде працювати мобільне відділення Укрпошти на броньованому транспортному засобу згідно того часу, як буде дозволяти безпекова обстановка, але вона в Покровську найскладніша, майже весь центр міста зруйнований. Ті відділення, де знаходилась Укрпошта, і інші відділення, що надають послуги нашим людям, майже вони зруйновані.
Переважно саме з Покровського напрямку доправляють до однієї з лікарень Дніпра поранених бійців. Лікарі розповідають, характер поранення не змінився та збільшилась інтенсивність надходжень. У військовослужбовців переважно осколкові поранення кінцівок, на відновлення яких може піти і до півроку. Софія Богуцька розкаже докладніше.
До служби я працював м'ясником 8 років. Пройшла повістка. Треба, то треба. Поїхав в учебку.
33-річний Роман з Черкащини у лікарняній палаті розповідає, як півроку тому став до лав Збройних сил України. Новобранцеві запропонували освоїти фах сапера і після місяця навчання запросили на службу до спеціального взводу.
Замінування в основному доріг, вузлів, важливих вузлів доріг дорожніх, щоб не пройшла ворожа техніка. Ну і піхота в тому числі. Постійно робимо для БПЛА БК, для FPV, для скидів. Ті самі, може, знаєте, ТМ-62 на скид, на вампіри, це ми робимо теж.
Роман працював на Покровському напрямку. Каже, постійно вчився тонкощам роботи у свого командира.
Командир бажаю міцного. Ось все, що ми сьогодні насобирали на знищення. Тут і воги є, і постріли з одноразок, з РПГ.
Та під час останнього ранкового виходу, як з побратимами мав замінувати територію, його спіткала невдача.
Розтяжка. Просто, ну, знаєте, над головами ці FPV-скиди. Коли летиш, щоб сховатися, з повітря під ноги тоді сильно не дивишся. Я швиденько турникет наклав. До мене хотіли підбігти мої побратими, але я їх зупинив, трошки відповз. І тоді вже вони на евакуацію мене швиденько.
Після стабпункту Романа евакуювали до лікарні у Дніпрі. Праву ногу одразу знерухомили.
У мене одне в бідро, ну, в стегно осколкове. У мене нога повністю в гіпсі зараз. В чашечки і в самому коліні ще 3 чи 4 осколка.
Аби забрати уламки, треба почекати, щоб спав набряк. Та, каже Роман, лікарі його втішили – ходити буде.
Лікарі прогнозують, що з півгодика треба буде походити мені з паличкою.
Якщо Роман тільки розпочав лікування, то 46-річний Владислав його завершує. Напередодні Нового року в одному з сіл на Покровському напрямку він з побратимами протягом 5 годин відвоював посадку, аж раптом удар.
Скинули мину или бомбу, или гранату. Вначале обстреливали минометами, а потом, как только стемнело, прилетело что-то жужжащее сильно. И было два сброса.
Двоє побратимів загинули. Владислав і ще двоє товаришів зазнали поранень. На евакуацію довелося йти пішки. Владислав каже, був найлегшим з поранених, тож підтримував інших.
Быстрым шагом шел к эвакуации, поддерживая при этом ротного своего. У него ранение было в ногу. Перетянул ему ногу.
Насколько было возможно. И шли к эвакуации. И еще третий с нами шел. Было ранение в щеку.
Бійця ж поранило у плече.
Как раз в том месте, где нету бронежилета. Но один осколок попал в плечо. Один перебил шарф в районе шеи, порезал шарф. А один потом мне уже сказали однослуживцы, что перебил автомат.
Владислав з Дніпра тож залишався у місцевому медзакладі. Днями він має пройти ВЛК. Романа ж евакуюють далі до тилової лікарні. Травматолог каже, за таких поранень бійці найбільше переживають за свою майбутню рухливість.
Зараз інтенсивність надходжень стала трохи більше поранених, так, і хворих, але не критично. Дуже багато питань про уламки саме, там, коли їх видалять, чи треба їх видаляти, потім чи буде сама кінцівка працювати. І питання там у людей з відкритими переломами, звісно, про термін, коли він зросте.
На Романа очікує тривалий курс лікування. Та після нього, каже боєць, обов'язково теж повернеться на передову до побратимів.
Я хотів служити, я хочу служити, і мені подобалось це. Я своїх пацанів нікуди не хочу. Я хочу з ними.
Софія Богуцька, Олександр Юрасов, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.
Подвиг героїв Крут сьогодні вшановує Україна. Саме цього дня, 107 років тому, українські воїни, студенти та юнаки біля станції Крути на Чернігівщині прийняли бій проти більшовицької армії, яка переважала їх в кілька разів. Ціною власного життя вони зупинили наступ на Київ. За різними оцінками, солдатів ворога було від 4 до 7 тисяч. З українського ж боку не більше 5-6 сотень. Бій тривав кілька годин. Українській молоді тоді вдалося знищити до 300 більшовиків, це без урахування поранених. Аби уникнути оточення, нашим військам дали наказ про відхід, проте частина студентської сотні таки потрапила в оточення. Близько 30 юнаків узяли в полон, катували та стратили. Бій під Крутами став одним із найвідоміших символів боротьби за нашу незалежність. Адже наступ більшовиків тоді зупинили і вже 9 лютого підписали Берестейський мирний договір, згідно з яким УНР була визнана самостійною державою. Віддати шану тим, хто бився за незалежність, сьогодні до пам'ятного хреста героям Крут на Аскольдовій могилі в Києві прийшов Володимир Зеленський разом з вищим політичним керівництвом держави. Поклавши квіти, згадали й тих, хто і в цій війні молодим поліг за Україну.
Усі вони боролися за самостійність та незалежність України. Наша держава виборює своє майбутнє, яке обов'язково буде мирним і безпечним для всіх наших людей.
Радимо подивитися не за кордон, а в дзеркало. Так, Міністерство закордонних справ України відреагувало на заяви словацького прем'єра Роберта Фіцо. Після масштабних акцій протесту, які прокотилися Словаччиною через його прокремлівський курс, Фіцо назвав ворогом своєї країни президента Володимира Зеленського. Українське дипломатичне відомство відповіло: це абсурдні спроби перекинути відповідальність за провали у внутрішній політиці на іноземні держави та лідерів.
Українська сторона неодноразово попереджала про небезпеку проросійської політики керівництва Словаччини. Результат очевидний. Роберт Фіцо та окремі парламентські діячі Словаччини отруїлися російською пропагандою, перестали розрізняти чорне та біле, а нині вже почали називати лідерів сусідніх дружніх демократій ворогами.
Нагадаю, після того, як Україна з 1 січня перекрила транзит російського газу до Європи, Роберт Фіцо почав погрожувати заблокувати рішення ЄС про допомогу Україні. Та заявив, що Володимир Зеленський шкодить Словаччині. Український лідер у відповідь дорікнув словацькому прем'єрові, що той обирає Москву замість Америки та інших західних партнерів. Суд зобов'язав Мінкульт віддати костел Святого Миколая в Києві в користування римо-католицькій парафії. До суду проти урядовців віряни позивалися, бо бояться, що пам'ятка авторства архітектора Городецького буде зруйнована і втрачена. Після пожежі у вересні 2021 року будівля аварійна, а взятися до роботи інженери і реставратори не можуть і досі. Що може змінити рішення суду і коли зрештою почнеться реставрація храму? Інна Гуріненко розбиралася.
Пан Франциск у серпні 91-го був серед тих вірян, які домагалися відновлення богослужінь у храмі Святого Миколая в Києві. За радянської окупації костел творіння архітектора Городецького розграбували, парафію закрили, а згодом облаштували тут будинок органної музики. Та навіть після здобуття Україною незалежності працівники культури ще тривалий час не дозволяли католикам правити служби всередині костелу.
Приносили з дому столик, який слугував нам як вівтар, бо сюди в нас костел не пускали.
Потім з парафією пішли на співпрацю. Служби в храмі відновили. Відтоді пан Франциск з вірянами оббиває пороги чиновників, випрошує, аби костел передали парафії у постійне користування.
Де б ми не ходили по цим кабінетам, нам ніхто не сказав, що костел не ваш, що не дадуть. Всі дуже чемно говорили, що да, костел ваш, ми передамо, але коли не знаємо.
І так триває вже 34 роки. До вересня 21-го року віряни, поки ще був орган, ділили приміщення з музикантами.
Якщо тут концерт або репетиції у нас, то ми відправляли внизу, служба внизу була. А так тільки в неділю, в будні дні тут не було.
Та органу в костелі більше немає. Згорів, коли в ньому замкнула проводка. Після вогню пам'ятка, яка й без того була занедбана, в аварійному стані.
Наслідки вогню ми бачимо досі. Це сам дим пішов вверх.
Віряни після пожежі приходили прибирати храм.
На рахунок Міністерства культури, який був поданий, дуже швидко назбирали тих більше 30 мільйонів. За це були зроблені протиаварійні роботи. Між іншим, натягнули цю сітку.
20 грудня минулого року під час ракетного удару росіян костел знову зазнав пошкоджень.
Після атаки росіян розбитий вітраж закрили ось таким чотиришаровим пластиком. Утім, всередині костьолу ця ситуацію рятує мало, тут дуже зимно, і те, що не знищили росіяни чи пожежа, доруйновує волога. Ще до пожежі 10 років тому пан Сергій з командою брав участь у реконструкції шпилів храму. Роботи завершили частково.
Якщо ви побачите, то костел, церква стоїть без хрестів. Але у Мінкульту не знайшлось гроші на закінчення цього проєкту, і він зараз в такому замороженому стані.
Інженерам і реставраторам руки давно сверблять взятися за відновлення костелу, каже пан Олександр.
За гроши вообще не идет речь, потому что я их тут не вижу. Я атеист. Для меня это национальный памятник. Я вижу свою реальную задачу, которую я могу сделать. Мне она по душе.
Пан Олександр очолює конструкторське бюро, вже вивчає зразки скла, за яким планує відновлювати вітражі. Але роботи в самому храмі почати не може, як і жоден із його колег, бо права пустити когось до ремонту чи реставрації парафія як орендар не має. Те саме зупиняє і благодійників, які ще після пожежі хотіли пожертвувати гроші на відбудову.
Вони не готові вкладатися, коли статус ось такий невизначений.
Не визначений, бо прав на храм релігійна громада не має. Щоб врятувати костел, парафія позивалася проти власника будівлі – Мінкульту. Прагнуть замість дозволу використання будівлі набути офіційного статусу користувача. Суд вимогу задовольнив.
Ми маємо розрізняти термін використання і користування. Вони співзвучні, але не тотожні. Релігійна громада як користувач костелу. Це є статус, закріплений у законодавстві. Тоді парафія вже буде сама вирішувати. По-перше, напряму укладати договори на обслуговування.
У Мінкульті від коментарів на камеру відмовляються, а в опублікованій офіційній заяві юридичні терміни не розрізняють.
На сьогодні Римо-католицька парафія є єдиним користувачем будівлі Миколаївського костелу.
У міністерстві також вказують про відповідальність парафії і наполягають на дотриманні прав музикантів.
Передача відбулася на умовах збереження його культурної функції. Відтоді статус будівлі залишався незмінним. Вона є державною власністю.
Власник як був держава, так і залишиться.
Але парафія зможе нести відповідальність за пам'ятку і нарешті почати її відновлення. Рішення суду передати в користування, а не оренду храм Римо-католицькій громаді у Мінкульті ще можуть оскаржити. На апеляцію мають майже місяць. Інна Горіненко, Роман Щербаков, Вікна СТБ, Марафон. Єдині новини.
Наразі це всі новини. Більше вже в наступному випуску. Обов'язково подивіться о 4:30.